Так, всіх вітаю, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні у нас 6 квітня. Так як передають морози, має бути приморозок, тому ми спробуємо, будемо намагатись врятувати наші дерева. Придбали ось такий препарат магафол. Використовуємо ми його 20 мл на 10 літрів води. Розводимо ось в теплій водичці знову. І будемо обробляти наші абрикоси. І будемо сподіватися, що воно поможе і врятує. Покажу вам зараз ще раз ось наш абрикос, який ми маємо обробляти. Який цвіте так гарно, рясно. Тому зараз будемо обробляти. Також сюди ще будемо додавати препарат Сігнум. Ним ми кропили ось тиждень назад і додамо сьогодні ще 12 грам на 10 літрів води. І ось так рясненько ми обробляємо наш абрикос.